В думках до мами я звертаюсь знову, і з нею знов і знов веду розмову про зиму без снігів і без морозу, про весну, що сховалась в верболозах. Спитаю в мами, де ж мої дороги, що повели від рідного порогу, куди поділись радощі і сміх, що звеселяли нас колись малих. Весна не та, і ми тепер не ті, у скронях сивина, а ноги не прудкі, і серце ниє, за дітей щемить. Війна, у нас напруга кожну мить, промовчить мама, дощик прошумить, і я замислюся на мить, та не повернеться ніколи ота дорога, що до школи, ті веретена, ступи ті, усе змінилося в житті. Пішла матуся в засвіти, а я молитимуся Богу за мир в країні і перемогу, за щастя для дітей, онуків, до неба я здіймаю руки. Автор Наталія Коноваленко.